До недавнього часу У З Д вен верхніх кінцівок дуже було рідким обстеженням, рідким запросом від клініцистів, і це було пов'язано в основному з тромбозом після ін'єкційними. Але все рухається вперед, ми рухаємося в бік мініінвазивних втручань і збільшення кількість катетеризації, збільшення кількість кардіальних втручань мініінвазивних призводить до того, що ми вимушені стикатися з, більше з ультразвуковою діагностикою вен верхніх кінцівок. Крім того, статистику нам суттєво додають травматичні ушкодження, з якими, які виникають внаслідок бойової травми. І ці ушкодження якраз стосуються судин верхніх кінцівок і нижніх кінцівок в рівній мірі, тому що голова військових захищена.